Законопроект. Я хочу, щоб ви знали, що на сьогоднішній день його немає, бо вони хочуть тільки видати ті незаконне голосування за те, що начебто вони прийняли закон. І щоб привчити людей до думки, що це все легітимно, що треба тільки поставити підпис і все має текти за законом. Немає ніякого закону, немає ніякого рішення. То все шулерство, про яке вони говорять. І третє питання – це питання політичної, моральної відповідальності тих, хто голосував за цей законопроект, тих, хто його лобіював цей законопроект, політиків, президента і уряду. Якщо говорити про перше питання, питання добра і зла, то зрозуміло, на що замахнулися ці люди. Вони замахнулися на саму українську державу, на саму українську націю, тому що мова – це дім буття нації. І ми збудували такий дім за двадцять років, і наш дім є мирним, бо десята стаття Конституції дозволила урівноправити всіх громадян, і тих, хто розмовляють російською мовою, і тих, що розмовляють українською мовою. Але їм це не подобається. Вони бачать, що люди сьогодні піднімаються на захист своїх соціальних, економічних прав. Вони бачать, що люди вже не можуть терпіти сьогодні, тому що немає ні заробітної плати, немає робочих місць, немає нічого для того, щоб жити людськ-, людсько, людським життям. І вони розуміють, що зупинити сьогодні масові виступи проти режиму Януковича можна, щось підкинувши таке, що запалить нам цей дім в Україні, що спрямує одну частину України проти іншої, що спрямує одну групу людей проти іншої. І вони вибрали за такий предмет, за таку бомбу, це мову. Але я думаю, що вони помилилися, тому що і російськомовні люди, і україномовні люди, вони чудово розуміють, що проблеми російської мови немає на Україні, є проблема з українською мовою. І вони замахнулися на статус української мови як державної, тобто вирішального чинника єдності української нації і державотворчого процесу. Коли я дивлюся на цих авторів і на цих лобістів, то я бачу людей із порушеною психікою. Подивіться, як поводиться пан Колісниченко. Тільки торкається мовного питання, як у нього на обличчі з'являється така посмішка. Він думає, що це посмішка інтелектуала, а я бачу в цій посмішці, посмішці ну, божевільного, божевільного, який утік із психлікарні, якого ще не встигли зловити. Російською мовою можна сказати юродивого, юродивого, якого ще не не, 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 не підказуйте мені, <laughs> якого ще не встигли зловити.
Це перше. Друге. Я хочу говорити про те, в який спосіб вони це проштовхують. Вони не могли в інакший спосіб проштовхувати, як порушувати Конституцію, як порушувати закони, як ігнорувати пози-, позицію опозиції. І ми бачили свідками цього останнього їхнього голосування. Вони навіть між собою гризлися, як ті вовки, тому що серед них, серед цієї вовчої зграї знайшлися кілька людей, які хотіли бути, ну хоча б собакою, гавкати, а не вити. Це та група людей, які не голосували в першому читанні у складу партії регіонів і деякі інші. Що вони зробили? Вони витягли проти них, тобто своїх, тих людей, які погодилися на роль гвинтиків, і проти них витягнули кримінальні справи, а тих, кому не вдалося, кого не вдалося примусити голосувати за цей законопроект, вони вчора просто підло відправили в адміністрацію президента, до Клюєва, ще кудись і проголосували їхніми картками. Що це означає для цих депутатів? Це означає не тільки політичну смерть, це означає і моральну смерть. І ці люди повинні були б розуміти, що якщо вони йшли в ту вовчу зграю, то їм треба було вийти по вовчому, а вони не захотіли вийти по вовчому. Так отже, у Верховній Раді відбулася така подія, що верх взяла врешті-решт остаточно організоване злочинне угрупування, яке складається із комуністів, яке складається із представників спецслужб Росії, яке складається із того криміналітету тих олігархів, які ми маємо у Верховній Раді. дев'яносто дев'ять відсотків депутатів не знали, що буде виноситися цей законопроект, але достатньо було одному махнути, як вони проголосували. Тому це злочинне угрупування, і воно сьогодні вибудувало вертикаль між Кремлем і до Верховної Ради. І саме Верховна Рада в особі цієї більшості комуністів, е, литвинівців і е, партії регіонів є найбільшою небезпекою і найбільшою тривогою. Вони фактично знищили з його волі чи без його волі гаранта Конституції Януковича. В нас його вже немає. Уже Москва на нього плюнула і правильно зробила, завершую, і правильно зробила, тому що не можна здавати національні інтереси, не можна торгувати волею свого народу, волею свого народу. І про політичну відповідальність. Зрозуміло, що ми повинні створити таку атмосферу в суспільстві, що ті люди, які голосували проти державного статусу України, які фактично хочуть витягнути із державного бюджету п'ятдесят-шістдесят мільярдів гривень на імплементацію втілення цього закону, це гроші, які підуть на розпалювання ворожнечі між нами, на розпалювання ворожнечі між різними територіями України. Ці люди мають почуватися не то що дискомфортно, а ми їх маємо дуже сильно тиснути на них, бо вони роблять злочин. Вони роблять злочин. Злочин робить не тільки Адам Мартинюк, не, Через те, що він порушує закон, чи порушував закон, наприклад, Литвин, а роблять злочини і ці всі люди. Отже, перше моє, перша моя пропозиція полягає в тому, що ці люди ні за які гроші ніде не повинні бути у владі. Хоч би вони стелилися там килимками, хоч би вони роздавали там мільйонами, цим людям вірити, вірити не можна, тому що вони замахнулися на українську державу. Але я вірю в те, що ми усвідомлюємо те, що вони затіяли, ми усвідомлюємо, що і навіть московська рука, і їхні тут спецслужби, і п'ята колона, вони не сильніші українського народу. Ми не раз це доказували і зараз ми докажемо, що ми переможемо, ми відвоюємо статус української мови, ми не дамо зруйнувати наш дім, ем, наш спокій на Україні. Тому слава Богу, що ви приходите на цей Майдан, будете приходити, ми будемо приходити, будемо там робити свою справу і давайте обороняти нашу мову, бо за нашою мовою стоїть держава і майбутнє нашої нації. Я вірю в те, що ми і цих ворогів подолаємо, як і долали їх раніше. Слава Україні!